Тактичний пояс, 4 підсумки під магазини АК, 2 для гранат, 2 для турнікетів, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. І це все для вашої зручності зібрано в один готовий комплект. Але якщо вам потрібно швидко замінити підсумки, то на поясі розташовані з'ємні панелі, з допомогою яких ви зможете швидко перекваліфікувати свій пояс під інший тип бойового завдання. Пластик у каркасі щільно притискає анатомічну подушку до тіла. Таким чином пояс сидить на стегнах, не перекручується і не сповзає. Анатомічною цю подушку роблять два м'які демпфери всередині неї, один з яких має спеціальну форму. Вони тут для підтримки попереку та зменшення навантаження на спину. Також у м'яку частину є змога розташувати балістичний пакет. Він займає всю площу, не залишаючи всередині пустот. Щоб розвантажити систему Моллі, у нижню частину пояса ми розмістили 8 півкілець для допоміжного спорядження. В мене на них закріплена сумка для скидання магазинів та тактичне сидіння. А сама ж система Моллі зсередини зміцнена пластиком. А це означає, що навіть під вагою найважчих підсумків вона не провисатиме і не перекручуватиметься. Такий комплект ви можете замовити у кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.